Якщо будете пробувати щось своє знімати, запам'ятайте один раз і назавжди. Сценарій, а особливо діалоги, вони мають всього дві функції, не більше, всього дві функції. Це просування сюжету і розкриття героя. Все. Якщо ваші персонажі в фільмі говорять просто, просто щось, одразу викреслюйте цю сцену. Вона, в принципі, вона не потрібна. Або просування по сюжету, або розкриття героя. Ось, і вже коли сценарій готовий, коли він вже на руках, так, є також ще там певні свої якісь вимоги щодо сценарію, там свої шрифти мають бути, кар'єр 14 кегель. Потім 30% часу і ваших зусиль — це вже постпродакшн, це коли йде монтаж, накладання звуку, звуковий монтаж, накладання саундтреків і так далі. І тільки 10% це самі зйомки. Тому що є от таке найпоширеніше заблуждення, да, що найважливіше це зйомки, да, організувати зйомки, ми знімемо, а там вже далі на пості щось вже там зроблять. Ні. Треба розуміти, що аби все було класно, треба от перед зйомками вже все продумати. Ви повинні відштовхуватися від того, що ви маєте. Так? Тобто, якщо у вас є класна задумка про якоїсь космоопери, да, там, про міжгалактичні подорожі, подумайте про те, як ви зможете це втілити. Так? Тому що, ну, CGI, да, комп'ютерна графіка — це дуже дорого. От. Але попри те все, ще там в 80-х роках відомий Лукас, так, той що Джордж, знімав і з мінімальним використанням комп'ютерної графіки. Тому подумайте, як, може там якось з фольги когось замотати в фольгу, потім ще скотчем його замотати, от, у нас є класний інопланетянин, в общем, грай. Продумайте, як. А вже коли це у вас буде все прописано, так, в сценарії, тоді готується режисерський сценарій. Тоді вже прописується кожна сцена. І тоді вже сідаєте з оператором-постановником, якщо ви самі не стаєте за камеру. Хоча, ну, дуже-дуже всім раджу, аби оператор це була окрема людина. І з ним обговорюєте повністю всі плани, всі ракурси. Тому що потім, коли у вас вже безпосередньо самі дні зйомок, коли ви мусите в один день зібрати всіх людей, це тобто в того не виходить, в Колі не виходить, в Петі Васі не виходить, а от тут в цей день от пощастило, всіх все виходить. То ви маєте зрозуміти, що це у вас максимум це 12 годин, тобто кінознімальна зміна, да, 12 годин. У вас максимум 12 годин, щоб за цей день максимум щось відзняти.